Парламент сьогодні не став розглядати зміни до закону про державні закупівлі на прохання профільного комітету. Там зазначили, до розгляду повернуться після обговорень з експертами та громадськими організаціями. Напередодні представники реанімаційного пакету реформ заявили, урядовий законопроект містить корупційні ризики. Зауваження слухав Роман Ковтун.
Чинний закон забороняє брати участь у державних закупівлях компаніям, які перебувають під слідством та яких підозрюють у корупції, а також тим структурам, які раніше в тендерах свідомо завищували ціни. Якщо змову доведено, їм на 3 роки заборонено доступ до закупівель. У Кабміні ініціювали зміни. Обидві норми виключити.
Відмінити автоматично заборону участі в конкурсі в тендерах компаніям, які були зловлені на антиконкурентних або змовних діях. Немає жодного пояснення цій корупційній нормі. Теперішня редакція закону забороняє компаніям, юридичним особам, проти яких ведеться слідство по корупційних статтях. Яка логіка є пускати на тендер такі компанії? Жодної.
Також урядовці пропонували надати можливість замовникові переносити тендер на кілька днів на свій розсуд без будь-яких пояснень. Керівник проекту «Наші гроші» Олексій Шалайський бачить у цьому ґрунт для зловживань, коли про нові терміни будуть поінформовані лише наближені учасники. Інші не знатимуть і просто не встигнуть оновити і подати потрібні тимчасові документи.
Я приніс довідки, міністерство, яке проводить тендер, перенесло тендер на 3 дні, і моя довідка не чинна. Тобто, хто знав, що цей тендер буде перенесений, той прийде з правильною довідкою вже свіжою. Хто не знав, не встиг, приходить, ну, тобто вони кажуть: "Вибачте, а ми не знаємо, чи ви не банкрут, тому що у вас довідка застаріла".
Міністр економіки Айварас Абромавичус із трибуни парламенту сказав, до законопроекту дуже багато зауважень.
Обвинений в антикоррупционной составляющей, поэтому все, у кого есть хорошие аргументированные высказывания, всех будем собирать или завтра, или в понедельник, и будем, конечно, выслушивать и доделать это.
Закон про здійснення державних закупівель прийняли у квітні 2014-го для прозорості та ефективності витрат бюджетних коштів. Роман Ковтун, Андрій Радченко, Перший національний.